Дорогі друзі, найближчі 1,5 години з вами працюватиме Віолетта, тому що в мене сеанс масажу, вибачте, але все має бути по розпорядку.
Ти знаєш, Михайло, тобі пощастило, що ти лежиш не на спині і що не повністю накритий. <laughs> Принаймні так більш-менш нормально. Що ж, доброго ранку, до нас в студії завітав Петро Ренжин, масажист.
Доброго ранку.
І сьогодні він покаже і розкаже нам, зрештою, що таке стоун-масаж і як він з'явився в нашому місті.
Ну, в нашому місті, я знаю, що в нашому місті не я був перший, є десь стоун-масаж, а сам стоун-масаж з'явився дуже давно, ще древні інки в древньому Китаї і в Римі використовували різні техніки масажні, і от масаж камнями – це одна із цих технік.
Як давно? Угу.
Чим добре стоун-масаж, він робиться як гарячими, так і холодними камнями. І саме каміння віддає тепло організму, розслабляючи, заживляючи, стимулюючи.
Де ви опанували цей вид масажу?
Я вчився в київській школі.
Угу.
Там проходили і як дистанційні курси, так і очні. Здавав там екзамени, дуже цікаві було три таких старих масажиста, які дуже до всього прискіпливо дивилися. Ну, здав.
Ми можемо вже відразу приступити до цього масажу.
Да, ми можемо починати.
Як я розумію, нам потрібні камінчики, гарячі і холодні, так?
Так, гарячі камінчики у нас тут.
Угу.
Така штучка, да, ми нагріваємо її спеціально.
Ви їх нагріваєте в спеціаль.
Тут підтримується постійна температура. Температура каміння має бути десь 50-60 градусів. Ось, ну давайте розпочнемо. Розпочинається стоун-масаж з розігріву. З розігріву.
Ага. А можна мені? А можна мені?
Да, да.
Дякую. Ну, давайте, поїхали.
Давайте я покажу спочатку, як це робити, по двома крапчиками.
Угу. Це бамбукові віники.
Да, це бамбукові віники, вони стимулюють приплив крові до верхніх шарів шкіри.
Угу.
Ось техніки такі різноманітні. Добре, спина, побачите, буде в нього дуже червона. О, вже нічого.
Вже навіть поламали. А можна я спробую оце?
Да.
Ну що ж, поїхали.
Дуже цікаво, що да, як би ви його не лупили, йому не боляче.
Тобі не боляче?
Ні!
<laughs> Прошу. Розігріли, я думаю.
Я ж просив не давати їй ці штуки.
Петро, скажіть, будь ласка, більш детально, от який ефект має стоун-масаж? Для чого він корисний загалом?
Стоун-масаж, його використовують як альтернативу голковкалування.
Угу.
Давайте глянемо. От дивіться, яка в нього Цікава, цікава червона спинка.
Ой, спина вся червона.
Так.
Угу.
Значить, стоун-масаж заключається в тому, що каміння викладають на певні зони. Їх називають тригерними зонами. І це от ось тут вздовж хребта є певні точки, які дуже добре використовують голкотерапевти. Але для тих, хто боїться голок, дуже добре каміння.
Угу.
Ну, я, наприклад, щасливий, що сьогодні ви будете на мене каміння ставити, а не голки вколувати.
Ну, потім після масажу у Михайла не буде боліти спина, чи ще якісь будуть такі позитивні зрушення в організмі.
Да, для початку перед стоун-масажем, перед будь-яким масажем потрібно розігріти шкіру, потрібно підготувати шкіру до масажу такими простими рухами, а потім уже і розкладати каміння.
Угу. Арома свічки і спеціальні мелодії – це невід'ємний атрибут стоун-масажу.
Так, у салонах, коли робиться стоун-масаж, обов'язково має бути притишене світло, обов'язково має бути приємна музика, обов'язково запах хороший, тому що стоун-масаж, він включає в себе, він є одним із спа-процедур. А спа-процедури – це є релакс, це є запах, це є смак і відпочинок.
Угу. Скільки триває один сеанс стоун-масажу і скільки його потрібно на тиждень, щоб був якийсь певний ефект?
Стоун-масаж є різний. Є повний стоун-масаж, це 1,5 години і більше він може тривати. Ми називаємо проблемних зон, це годину. І є окремо масаж обличчя чакральний. Ось подивіться, у вас там є напівдорогоцінні каміння.
А до каміння ми потім зараз повернемося. Угу.
От. І так що по часу по-різному, дивлячись, що потрібно нашому клієнту.
Ну, але на тиждень достатньо два рази?
Стоун-масаж можна повний, два, а такий просто на спину, на руки його можна робити і кожен день, тому що це добре навіть для простудних захворювань, для профілактики.
Угу.
Я, наприклад, свою дочку від бронхітів виліковую дуже швиденько.
Угу. Я вчора прочитала, що стоун-масаж буває різний, що є дуже багато видів, я навіть запам'ятала класичний, ароматичний і навіть є стоун-масаж для очищення карми. Зможете нам щось розказати щодо цього?
Почнемо з кармічного. От візьміть, будь ласка, там ті красиві кольорові камінчики.
Угу. А, тут є рожевий, зелений.
Так, це є напівдорогоцінні камні, їх називають чакральними.
Угу.
І ці камінчики в основному викладають на обличчя і на тілесні чакри. Це більше до такої східної терапії відноситься.
Угу.
Ось розовий це є, да, це рожевий кварц, такий сам, оце тигрове око, це фергаліт, так що вони, древні люди говорили, що каміння мають певний вплив на організм.
А тут рожевий є.
Ну, вони знали, і ми цим користуємося. Можете?
Що це у вас за каміння, розкажіть мені?
Це
От у мене воно також є.
камні базальтової породи, вулканічної.
О, тут воно. Угу.
Ну, я так бачу, що штучно оброблені, так?
Да, вони штучно оброблені. Можна ще використовувати, говорять, що можна використовувати і річкове каміння. Тобто є у нас чорне каміння, є у нас каміння напівдорогоцінне, а говорять, що є ще сірі камні.
Угу.
Ось бачите?
А різні види каміння будуть мати різний ефект чи ні?
Так, сіре каміння, воно є не оброблене і шершаве, тому, ну, крім того, що викладаються, ще потім камінням розтираються.
Угу.
І сіре каміння має спа-ефект. Тобто можна ще почухати шкіру добре, пілінг зробити ним. Ну як?
Угу.
Ну, відчуваю, звичайно, гріє.
Гріє? Ну, що саме цікаво, що після цього масажу ви можете попрощатися своїм ведучим в хорошому розумінні того слова, бо він не захоче нічого робити.
Ні, ми перевернемо його на спину і накриємо.
Ні, він просто настільки розслабиться, і, можливо, він тут і захропить, так що ви його так сильно не показуєте крупним планом, бо ваша передача...
Бо зараз вже буде хропіти мій колега Михайло.
Ні, бо ваша передача розрахована на те, щоб люди просто прокинулися, а тут як побачать, що прям прямим, от так от в камері мужик спить, то всі захочуть теж.
Угу. Де ви берете оці каміння, мені от цікаво?
Ну, ці каміння їх купляють, тобто вони продаються, да, вони в продажі вільно.
Як їх? Угу. Вони є в продажі.
Крім цих камінів, є ще одні, я їх не взяв, є, це називається тверді.
Угу.
Вони нагріваються. Є м'які каміння, які використовуються для холодного масажу. Це простий мрамор мармуровий. І вони виставляються спочатку гаряче, нагрівається тіло, потім виставляють холодне, як контрасту така терапія.
Угу.
Ось, бачите, камні ми виклали один великий сюди на шию, другий на поясницю і вздовж хребта ми виклали камні.
І скільки він повинен тепер зараз з цим пролежати?
Ну, він може з цим пролежати і хвилин і 10, і 15, і 5, як йому, як у нас час буде дозволяти.
Угу. Ну, з гарячим камінням більш-менш все зрозуміло. Що дає холодне каміння? Ну, от я зараз тримаю його в руках. Ефект який?
Холодне каміння дає цей контраст після гарячого, тобто стимулює.
Ага, тобто. Угу.
Да. І от ми закінчили тут. Тепер ми, поки наш піддослідний
Піддослідний.
пробує заснути, ми переходимо до масажу рук, тобто ми просто розмасажуємо руки і після цього, як ми розмасажуємо руки олійкою, так само камінням ми будемо робити масажні рухи. Що цікаво, Масаж, стоун-масаж є дві школи стоун-масажу.
Угу.
Перша школа говорить, що потрібно починати з ніг і йти вверх. Тобто є от, візьміть маленькі камінчики, покажіть, чорні, чорні маленькі.
Угу. Чорні маленькі є.
Чорні маленькі. Цей, що плоскі, оці камінчики, вони викладаються між пальці ніг.
От, ми зараз подивимося з вами спочатку відео, як слон загалом робить масаж. Ми зараз маємо змогу подивитися, а потім ми продовжимо.
Знаєте, воно
Що ж, Михайло, бачиш, тобі пощастило більше, там слон робив масаж.
Я згоден, я щасливий, що мене масажує пан Петро, а не той слон. Бо я, чесно кажучи, не довірив би йому своє тіло.
Тобто ми за таким самим принципом, як і спину, розминаємо руки, так?
Да. Ну, ми закінчили на тому, що починаємо, перша школа це починається знизу вверх, а друга школа говорить, що потрібно починати зверху вниз.
Розігріваємо. Угу.
І, в принципі, обидві по-своєму праві, тому що знизу вверх починається масаж тоді, коли людина лежить на спині, початково.
Угу.
Тоді так.
Отут є такі манюські камінчики.
Да. Просто коли людина лежить на спині, тоді їй під спину, отак як я зараз виклав, викладається каміння і вона на нього лягає. І гріє спина і починають з ніг масаж. Я використовую школу, коли людина лежить на животі, починаючи, тому що вважаю, що коли людина на животі, спочатку вона більше розслабляється, потім перевертаємо на спину, робимо спереді масаж, і на завершення знову можна перевернути на спину і зробити такі релаксові рухи.
Угу. Користується стоун-масаж більшою популярністю, ніж інші види масажу?
Я би сказав, на рівні.
На рівні.
На рівні, тому що ефект лікувальний такий самий. Цінову політику ми поставили таку майже одинаково, тому людина має право вибрати. Ось попробуйте, вони гарячі.
Угу. Дійсно гаряче.
Вони гарячі.
Ви розказали про те, що дуже швидко лікуєте свою доньку, якщо в неї там бронхіт, так? Яким чином це відбувається?
Ну, от так само, як вам. Тобто на вечір я беру камінчики, розігріваю, 20 хвилин вона під цими камінчиками лежить.
Ага. Угу.
І все. І, до речі, в мене дитина дуже непосидюча, вона така живчик, і вечором її положити спати дуже важко.
Угу.
Але після цих камінчиків вона лягає на спинку, Телевізор і 3 хвилини вона просто дійсно храпить.
А на обличчя можна ставити оці гарячі каміння?
Ну, можна, але треба дивитися температуру, по-перше, і на обличчя не ставлять, а по обличчю просто масаж роблять каміння.
Угу.
Да, так як можна і цими, так як косметологи роблять масаж, є спеціальні лінії, по яким працюють вони так само.
Маленьким гарячим камінчиком. Угу. Ну що ж,
Якщо говорити про лікувальний ефект, що ще, окрім бронхіту, от ви, наприклад, пробували що ще виліковувати?
Зняття будь-яких болей в спині, розслаблення при розтягуваннях м'язів, при розтягуваннях суглобів. Дуже добре після стоун-масажу, ну, є певний ефект похудання. Тому що
про це я вже хотіла вас питати давно, чи правда, що можна схуднути?
можна, тому що після стоун-масажу дуже хочеться їсти. Піднімається обмін речовин. Стоун-масаж має таку лімфодренажну функцію, тобто починає все в організмі бурлити, все виганяти, все крутитися, і зразу почуття голоду є.
Як добре, що у нас сьогодні вітамінний ранок.
Тому багато жінок використовують цей масаж для похудання, але головне, щоб потім не піддатися цій спокусі і не наїстися.
Зрозуміло. Ну що ж, ми перервемося на невеличку музичну паузу, ну а потім будемо вже розпитувати Михайла про його враження. Не пропустіть, будьте з нами.
Так хочу.
Ми продовжуємо сеанс стоун-масажу і наближаємося вже до фінішу, де Михайло розкаже про свої враження, але перед цим я не можу не запитати вас, пане Петро, які протипоказання цього виду масажу, кому його не варто пробувати?
У цього масажу такі самі протипокази, як і у будь-якого загального масажу. Тобто загальні, він є дуже специфічний, його можна робити всім. Але, звісно, якщо є проблеми на спині, різні грижі, протрузії, тобто не можна це робити. Не бажано його робити вагітним на останніх місяцях вагітності.
Угу.
Не бажано тим людям, в кого проблеми із серцево-судинною системою, але теж можна попробувати і побачити, як там.
Тобто один раз варто спробувати, а далі вже по відчуттях.
Да. Давайте, от бачите, ручки в нього теж погрілися. Хочу сказати, що це не є.
Чого ж ви зимою до нас не приходили?
Ось, дивіться. Ось воно, бачите, от тут було каміння.
О! Угу.
І якраз різниця стоун-масажу і голкоукалування в тому, що якщо ви голки, отут є ці тригерні зони, які знімають спазм і знімають різні больові ефекти. І якщо ви голку поставите, потім заберете, все, ефект пропадає.
Угу.
Тут його ще буде гріти до обіду, він ще буде це все відчувати.
Михайле, давай в двох словах твої враження.
Ну, я нарешті розслабився, чесно скажу. Хоча спочатку от каміння воно було трішки гарячим, але далі все нормалізувалося і можу сказати, що воно дійсно розслабляє, хочеться спати.
Ну що ж, ми, я так розумію, я втрачаю свого колегу. Дуже гарно, щиро дякуємо вам за візит, за те, що ви розказали і показали нам, що собою являє стоун-масаж. Ну а ми, друзі, йдемо далі. Чим корисний масаж ступні, досліджувала наша колега Юлія Барабан. Дивіться її сюжет «Ходіння босоніж».